Вітаю. В минулому році я робив ролик, що ми використовуємо, щоб косити нашу ділянку. Посилання, як завжди, залишу тут, але в цьому році з'явились деякі коментарі, і тому, щоб не писати довго, я розповім. В тому році я показував вам тільки декілька з цих мотокос і ще одну газонокосарку. В цьому році косарку витягати не буду. Ми вже почали її використовувати, але вона стоїть там собі в сарайчику, нехай стоїть. <clears throat> Давайте вам розповім. І да, окремо я ще короткий огляд робив на оцю Husqvarna електричну. <clears throat> Давайте тоді трошечки вам розповім, чому у нас є всі ці мотокоси, тримери. Чому так? <clears throat> Спочатку ми купили якийсь китаєць, але, чесно скажу, це дуже важко бути власником китайця, бо там постійно треба щось робити, особливо на навантаженнях. Якщо у вас маленька ділянка, там декілька соток, може, воно і гарно працює. У нас тут більше гектару, і ми прокошуємо, і нам треба багато робити. Тому китайця ми замінили на отаку ось Хонду. Це чотирьохтактна Honda, бо в нас вже був мотоблок на той момент. І ми поїхали в магазин і купили цю Хонду. Бо я не хотів мати справи з цим бензином, плюс ці всі оливи туди заливати. Тут це чотирьохтактний і заливається просто бензин. І далі тут усе в картері міняється олива. Ну і з таких якихось незручностей те, що її треба міняти кожні 5 годин, якщо ви хочете, щоб вона нормально працювала. Так воно працює як часи. Далі на витрати пального впливає це оцей фільтр воздушний, який тут стоїть. Я його довго не міняв. В минулому році купив і поміняв його, і з того часу все стало в житті налагоджуватися. Бо ось новенький він, чистенький, трошечки запилився. Тобто після цього він став працювати дуже, дуже довго. Я не можу випрацювати все пальне за цей час, поки працюю, тому що втомлююсь. Більше години воно зараз працює.
Ось така є. Потім далі у нас з'явилася вже пізніше оця ось Кьорхер. Така ось є у нас. Дуже теж така модель цікава. Далі ми купили ось цю хускварну. Я поясню, чому так сталося. І останнє, що ми купили, це ось ця бензинова двохтактна Husqvarna. Теж цікава модель. Що тут, яка там модель у нас? Мабуть, 545 RX. Так, така потужна. Давайте почнемо. Я їх не просто так в такому порядку виклав, бо так воно і є. Оця ось. <clears throat> Купили цю ми Кьорхер електричну, бо у нас є інший інструмент, 36 вольт система. У нас є і ланцюгова пила, і там інше, і дуйка, все. Це дуже делікатна пилка. Ой, тример делікатний. Ми підкошимо там, де треба делікатність, там газон, чи щоб не поранити рослинки. Які особливості? Дивіться, отут оцей мотор електричний, і тут цей подшипник, і все, і оця волосінь. Зразу скажу, волосінь максимум може бути міліметр, бо якщо товще, воно розбиває оцей механізм. І в тому році дружина стала відчувати, що дуже важко працює цей тример. Тому ми трошечки хвилювалися, бо нам він важливий, бо ми прокошуємо там наш газончик і інші місця біля дерев. Але ну так, трошечки воно нагрівалося і тут пластик трошечки підплавився, але його підремонтували, і були у нас спроби ставити трошки товщий. Якщо навіть 1,2 поставити, воно розбиває оце все головку цю. Тому не треба ризикувати, максимум один, тому делікатні прокоси, якийсь ділянок біля кущів, дерев чи якийсь такий невеличкий газон. Оцю хускварну ми взяли, тому що хвилювали, що це перестане працювати. Взяли таку хускварну, теж є огляд, тут залишу його, подивитись. Вона вже трошечки потужніша. Тут же можна поставити таку більш потужну волосіння поставити.
Тут же вона, ну, в порівнянні тут вона з одного боку і все, не двохстороння, з автоматичною подачею. Тут полуавтоматична і вже з двох сторін ця волосінь. Більш потужна головка. Ось. І по суті вона може використовуватися, ну, десь вона трошечки потужніша, ніж ця, але не така потужна, як бензинові. Тому теж делікатний прокос в деяких місцях. Ну, наприклад, ми цією газонокосаркою пройшлись і десь треба підрізати там, де ми не змогли заїхати газонокосаркою, то використовуємо цю. В неї оцей ограничитель, цей обмежувач, він складається. Ось трошки вже працювали, тому в такому вигляді. Оця ножка в неї складається. Ну, я огляд робив, подивитись. Далі. Оця у нас з'явилася перша і Honda. Вона дуже цікава. Теж вона потужніша, ніж оця. І вона вже більш така універсальна. Вона мені дуже подобається, бо вона працює, рівно працює, не так трикоче. Вона не така важка. І теж по часу роботи більше години вона працює. Але в той же час тут же більш така масивна ця головка, шпулька. Тут можна вже ставити волосінь до тройки, але більш комфортно це 2,4. Ось. Ну і знову ж таки, там редуктор цей, бачите, він великий і він витримує більш серйозні навантаження, ніж ці електричні. І оця четверта у нас в минулому році ми там за ділянкою висаджували липи і все, і там такі бур'яни сильні, то оця вона, ну, справляється, але ти відчуваєш цю віддачу. І коли віддача йде на руки, то дуже руки втомляються. Ну і ти так відчуваєш, що вона, ну, трошки задихається від цього навантаження. Тому прийняли рішення купити отаку Husqvarna. Вона двохтактна, вона сама потужна серед всіх цих, реве як не в собі. Л'єш туди цей суміш бензина і оливи. І ви бачите, вона вже по-іншому виглядає, ця головка в неї. Тут же така, ну, можна до ну, волосінь 4 мм можна ставити. Тут зараз тройка стоїть. Ось, і якщо подивитися, то тут же і цей кофр, він по-іншому виглядає. Бачите, у нього майже нема такого обмежування. Він так працює на максималку. Це для того, щоб вийти в якусь важку зону і скосити всю цю траву.
Ось тут, бачите, оцей кофр, він такий ось, чи як він там називається. Він більш захищає і обмежує вас, щоб коцнути якесь там дерево. Тут він теж такий, а там зовсім прикриває. Тому якщо робити якісь висновки, яку обирати, дивіться, якщо у вас така велика ділянка чи багато ділянок з бур'янами серйозними, і ви їх приїжджаєте прокошувати, і там нема нічого культурного, то можна отаку потужну брати, бензинову. <clears throat> Якщо вам треба універсальна, і таке ж, де ви можете приїхати на ділянці, немає електрики, чи там, скажімо, у вас вже є якісь рослинки, кущики, деревця, і ви не хочете їх поламати, пошкодити, отаку треба брати по потужності. Якщо вам треба щось таке делікатне, то якусь із таких електричних беріть. Бачите, тут у мене немає електричної на проводі. Чому? Ну, мабуть, воно непогано працює на невеликих ділянках, але, чесно скажу, тягати за собою провід, ну, це не працює. Тому що все одно ви йдете, ви косите, у вас там якісь окуляри, навушники, ще щось, щоб не покоцатися. І дуже легко пошкодити провід. Тут у мене є оці всякі подовжувачі, щоб ви розуміли, отакого ось на них тут дуже багато оцих всіх порізів, розломів. І це тому, що його пошкодили, коли чимось таким працювали. Ось такі у нас косарки. Ось тому зараз дружина використовує оцю, потім цю. Скоро я почну з цією працювати і там за забором піду з цією. Тому ось такий вибір, але кажу, оцяка бензинова, такої десь потужності. Ось. Це саме універсальна, і її можна використовувати як на невеличких ділянках, так і на великих ділянках. Вона дуже така делікатна. Все, пока.